Підключаємо капельні ленти. Ну, який у нас уже Мартин. Держу лапи рукою, щоб не біг, бо десь летить все время. От і каченята на общому дворі. Зробили їм басейна. Шугливі вони, муларди. О, перший пішов купатися. Це вже наші дівчульки з, з хлопчинками. А ну, от женуть чи не отженуть? Думала, будуть боятися курей. Ага, ні. Ну, тут їм більше місця. Всім доброго дня. Ви завітали на канал Людок Україна, де ми показуємо своє життя без прикрас, таке, яке воно є. З города в село.
Це було моє рішення. Чоловік з дитиною не в захваті були, але мені тут краще. І піднімаємо господарство потроху. Мулардам місяць. Вивела я їх з інкубаційного яйця. Ці всі кури, муларди, бройлери. Оці всі курчата це з яйця від Сергія Носенка. Замовляла яйце, інкубувала і вивела. Трохи продали, трохи залишили собі. Це з іншого ракурсу. Щось взяло і ганяє з ним цілий день. Уть наш поміняв відро на такий великий тазик. Ну так він не ходить, він отак лежить і тіліпає. Ну, зато в тирсі йому буде не так мокро. Він покупався і віддихає. Тепер підемо далі дивитися, що у мене з'явилось. Трохи красоти вам відео. Самі найкращі. Оці лілії.
А у нас тут нова партія новоприбувших. Тільки сьогодні, вчора, другого липня, і сьогодні вилупилися курчатка. Ломан Браун. Зараз в брудері тут їх сорок штук. Ще в інкубаторі трохи є. Побачимо, що там ще буде, там троє. Ну, такі то справи. Це яєчка. Зараз вони відпочивають, приходять до себе. Оце півник біленький. А оце рябенечки такі коричневі, риженькі. Це курочки. А біленькі то півники будуть. Тому не знаю, скільки тут півників, скільки тут курочок, ще не считала. Не рахувала. Потім порахуємо. Ці яйця я купляла у Сергія Носенка. Уже на цей сезон він сказав, що вже все, тільки в слідучому році. Ну, будемо ростити. А це наші бройлери. Отакі вже вони великі. Це теж брали яйця у Сергія Носенка, Рос сімсот вісім. Ростуть гарно, їдять гарно. Правда, є тут пару раз коряк. І зато не піднімаємо поїлку, дуже не піднімаємо кормушки. Бо є у нас з неправильними ногами. Ті, що носиком вийшли. Народилися носиком. Ну, вже на цій неділі, в кінці неділі будемо робити проріжування, зважування, якщо що, трохи прибирати. Зараз їм включу вентилятора і все. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, залишайтесь з нами, з нашим господарством. Задавайте питання. Коротко відповім. Кормлю я селіваною від нуля і до забою за неділю буду вже в середу, мабуть, воно у нас є такі розкорячка. Оце він піде перший. І там ще одна є розкорячка.
Воно лежить, лапа вивернута в другу сторону. І, і воно ще одна така сама. І буду кормити своєю зерносумішю, там більше буде кукурузи. Трохи покормлю, недільку потримаю і на забой. Так що такі пироги. Далі буде.